Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 31 березня по 6 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. А овнів на цьому тижні, можливо, ви чомусь будете сумувати. Ось, можливо, вам трохи не буде вистачати якихось емоцій. Але на цьому тижні, можливо, до вас прийде якась пропозиція, або, можливо, вам потрібно буде, знаєте, договорюватись про щось, і ви зможете знайти компромісне рішення вашого питання. А питання може бути для вас дуже таке серйозне, тобто якесь таке відповідальне. І карти кажуть про те, що не сумуйте, зосередьтеся не на тому, що ви бачите щось погане, а подивіться на це з іншого боку. Подивіться, що, можливо, для вас відкриваються якісь нові можливості. Або ось це таке ваше хвилювання, карти кажуть про те, що вони зайві. Зверніть, подивіться на цю ситуацію з такого боку, що, може, ви саме в цьому зможете знайти для себе щось корисне. Тому нехай на цьому тижні, якщо і відбуваються зміни, якщо і приходять до вас якісь нові такі пропозиції, щоб ви змогли знайти компромісне рішення, щоб це вас дійсно задовольняло. Я бажаю вам гарного тижня, я бажаю приємних емоцій, я бажаю вирішення ваших питань. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у лева не буде хвилювання про фінанси. Тобто щось ви можете вирішити, щось вирішити таке в глобальному масштабі. Тобто у вас буде вистачати коштів, або, можливо, у вас буде вистачати ресурсу. Це, може, карта каже ще про це. Якщо це не фінанси, то це ви, так, знаєте, наповнені. І ви зможете, такий, знаєте, зробити якийсь крок. Тобто не будете хвилюватися. Цей тиждень він більш такий спокійний. Але, можливо, на цьому тижні прийде в ваше життя щось таке нове. Якийсь, знаєте, можливо, виток вашої долі відбудеться саме на цьому тижні. Але воно пройде так легко, що ви навіть потім пройде якийсь час, ви озирнетесь на цей тиждень, ви подивитесь і скажете, щось так пройшло легко, не буде ніяких затримок, будете таки, знаєте, ваші сили. Чого я вам і бажаю. Я бажаю вам вдалого тижня. Нехай у вас на все вистачає ресурсів, нехай у вас на все вистачає коштів. Вдалого вам тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. І я бажаю вам нових таких от кроків вперед, щоб у вас все вдавалося. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. На цьому тижні у стрільців, якщо ви щось очікуєте, то, можливо, буде якась така невеличка затримка. Щось, причому це, знаєте, можливо, якісь такі ваші бажання, саме те, чого вам дійсно так дуже хочеться. І ви, знаєте, так чекаєте кожну хвилину відповіді, можливо, на якесь питання. Але карти кажуть про те, що буде невеличка затримка. Тому не сумуйте. Можливо, те, що повинно прийти в ваше життя, воно прийде, але трохи пізніше. Тому карти кажуть про те, щоб вам якось легше пережити ось ці такі хвилювання, ось цю таку затримку в чомусь, то вам треба зустрітися з кимось, можливо, комусь розповісти, знаєте, посидіти десь, випити чашку кави і побалакати, знаєте, можливо, комусь щось розповісти і не тримати в собі. Карти саме про це кажуть. Тому, якщо ви бачите, що відбувається якась затримка, не сумуйте. Воно прийде, але трохи пізніше. І запросіть, можливо, своїх друзів на каву. Можливо, побудьте з вашою родиною. Можливо, комусь розкажіть про ваше хвилювання. І тоді ось ці очікування, оці такий, можливо, не дуже легкий такий тиждень, він буде для вас, знаєте, проходити легше. А я вам бажаю, щоб якщо і була якась затримка, то вона була маленька, щоб ви змогли вирішити ваше питання. Щось таке, те, що вам дійсно потрібно, щоб воно прийшло в ваше життя. І бажаю вам приємних зустрічей. Бажаю вам тих людей, які зможуть розділити з вами якісь, можливо, ваші хвилювання, або навпаки вашу радість і підтримати вас, і розказати, що це все таке повсякденне, буденне, а далі буде лише краще. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.